До нас у продаж залітає ось такий M L дві тисячі восьмого року з двигуном об'ємом три з половиною літра, чорний колір, ось така дев'ятнадцята гума, Мішелін, передні, задні парктроніки, камера заднього виду, фаркоп, повний привід, все як має бути. Чорний тонований по колу, безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах, шкіряний салон біжевого кольору, електропривід, поперекова підтримка та пам'ять обох передніх сидінь, дзеркала з електроприводом, складанням, підігрівом та пам'яттю, чотири склопідйомника, преміальна акустика Harman Kardon, електропривід керма, також з пам'яттю, датчик світла, мультимедійне кермо з підкермовими пелюстками, коробка у нас уже тут, це рестайлінгова модель, круїз-контроль, сто сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, кнопка старт-стоп, клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, система допомоги під час спуску, вибір режимів руху. Ось такий моніторчик з камерою, з навігацією. В принципі, все, що потрібно для комфортного керування цим автомобілем, тут присутнє. Люк, електропривід кришки багажника також є. Ось такий вигляд салончик має позаду, чистий, охайний, збережений. Кого зацікавила дана пропозиція, покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші повідомлення і приїжджайте до нас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Всім гарного дня!